Доброго вечора. Сьогодні рішив попробувати прийняти мультиплекс МХ-7 на новій частоті 117,47 із супутника Astra 4A. Для наглядності ось відсканований МХ-7 на старій частоті. Канал зараз працює канал Квартал, частота 120,73. Ключ тут же ж був у прошивці прив'язаний, коли вона вийшла. Ну, теж на деяких форумах пишуть за дану модель тюнера. До речі, тюнер модель OPEN SX1. Колись теж був популярний тюнер, але зараз, на жаль, він уже не випускається, знятий з виробництва. Ну, це повністю клон популярної моделі SAT Integral 8 серії. Їх декілька таких моделей є. OPEN SX1, OPEN SX1 Dolby Audio моделька і більша моделька в желізному корпусі OPEN SX2 і OPEN SX2 HD Combo. Ну що, зараз буду показувати, пробувати відкрити МХ-7 на даному приймачі на новій частоті. На деяких форумах, ще раз повторюю, пишуть, що якщо ввести ключ так же само BIS-кодіровку на даний мультиплекс телеканалів, то можливо їх відсканувати. Ну, зараз ми це попробуємо реалізувати. Заходимо в меню. Заходимо в меню. Установка. Так, меню емулятора. Так, BIS. Так, пробуємо додати ключик. Нажимаємо зелену кнопочку "Додати". Так, пробуємо додати. Так, тут строка ввода ключів така ж сама, як на SAT інтегралі. Так, provide. Тут я нічого не ввожу, оставляю нулі, тут теж нулі оставляю, а тут ввожу сам ключ. Поїхали. Вводимо ключик на наші телеканали. Так, є ключ я ввів. Нажимаємо ОК. Так, тепер треба прописати частоту. Кнопочка Info.
Edit Transponder. Так, зараз будемо прописувати транспондер і символьну швидкість. Так, поїхали. 117 47. Символьна швидкість 30 тисяч. Єсть. Так, строка Service ID. Знову прописую нулі. Пробую. Без всяких там циферок, буковок. Оставляю самі нулі. Так, нажимаємо ОК. Так, ключ сохранили ми, частоту ми ввели. Ну що ж, заходимо в налаштування антени. Зараз попробуємо відсканувати. Так, вибираємо нам нужний транспондер. Це транспондер старий, де зараз ще знаходиться мультиплекс МХ-7. Так, зараз я виберу другий транспондер. Нам інший потрібний зараз. Так, зараз вибираємо інший транспондер. Ось він, 117 47. Транспондер. Так. Так, пошук транспондер. Нажимаємо синю кнопку. Так, ви хочете видалити існуючі програми? Ні. Мережевий пошук ні. Ну що ж, пробуємо сканувати мультиплекс МХ-7. Єсть. Мультиплекс прописався після того, як я увів ключі. Прошивку я не міняв, прошивка ще за прошлий рік, за 23 рік. Я зараз вам її наглядно покажу. В налаштуваннях тюнера. Так, установка системи. Ось дивимося, інформація. Ну, ось, як бачите, прошивка версія 3.07 за жовтень місяць 23 року. І все прекрасно на ній працює. Не потрібно прошивати навіть останньою прошивкою. Хоча є остання прошивка на даний тюнер, це версія 3.10. Єсть. Ну, я попробував, увів ключ знову на старішій прошивці, то все працює. Зараз ми провіримо, убідимося, що дійсно канали працюють. Так, це в нас ДСНС. Ну ось, поїхали канали.
Просканувалися. Зараз я ось продемонструю. Ось вам МХ-7 із нової частоти. Все працює після того, як я ввів ключик в BIS кодуванні. Ось Мегого Спорт телеканал. Все працює. Так що не потрібно дану модельку теж прошивати на останню прошивку, як на тюнерах пишуть. Все прекрасно працює і на старішій прошивці. Ну, все тоді добре, до побачення. Пробуйте, скануйте на своїх даних моделях тюнерів дані телеканали.